План знищення справді працює. А щоб він працював ефективніше, в Європі, крім вакцин, вірусів та наркотиків, застосовують ще одну невидиму зброю.
Популярність руху чайлдфрі серед сучасної молоді набирає обертів. Прихильники руху чайлдфрі не влаштовують мітингів та протестів. Вони об'єднуються в групи у соцмережах та пропагують красиве розкішне життя без дітей. Приєднавшись до однієї з таких груп, людина й сама не помічає, як стає жертвою маніпулятора.
Szok, rozpacz, niedowierzanie, jakaś resztka nadziei.
Мої думки тут, салют! У цьому відео покажу, як ми зводили стіни нашого дому. Від перших закупівель матеріалів до фінального етапу. Розповім, скільки це все коштувало, і назву точну суму витрат на цьому етапі. А паралельно торкнуся теми, яку зачепила у минулому відео, але недостатньо розкрила. Це міфи про жінок, які не народжують. Поговоримо про нереалізованість, про звинувачення в егоїзмі, про те саме ти ще передумаєш, і про глибинні страхи, які стоять за такими фразами. Бо, як і у випадку з будівництвом, багато речей здаються простими, допоки не заглянеш усередину. І якщо затишно з моїми думками, підпишіться і царський лайк не забудьте тицнути. Мерсі боку. Ми вже збудували стіни, доробили спальні, і хоч даху ще нема, але щось у цій конструкції вже починає нагадувати дім. Не функціонально, а радше символічно. Вперше з'являється відчуття, що це не просто купа матеріалів, а щось із формою, межами і майбутнім. І як це часто буває, щойно щось починає набувати форму зовні, всередині теж щось зрушується з місця. Майстри клали цеглу, зводили перегородки, і дім поступово виростав із проєкту в реальність. А я тим часом подумки поверталась до теми, яку лише торкнула в минулому відео, про жінок, які не хочуть народжувати. Іноді мені здається, що не хотіти дітей сьогодні сприймається як форма протесту.
Коли якась знайома розповідає, що не хотіти дітей – це ненормально і що тобі потрібно народити, бо тоді ти зрозумієш, що ти їх насправді хотіла.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Особливо, коли це жінка, яка живе собі комфортно, виглядає цілком щасливо і не кається за відсутність потомства.
Сьогодні поговоримо про три відмазки: це перенаселення планети, псування зовнішності та недостатня самореалізація або страждання фінансової сфери.
У нашому суспільстві є мільйон стереотипів щодо жінок. Але найбільше про те, що в лапках справжнє призначення жінки – народжувати. Пропоную пробігтись найпоширенішими. Стереотип перший – не народила – не жінка. Материнство – це жіноча природа. Справжня жінка – це мама. Усі жінки в глибині душі хочуть дітей. Мені не раз говорили, що призначення жінки – народити, що материнство – це суть. Тоді виходить, я, яка не народила і не хоче цього, це хто? Бракований екземпляр? Недожінка? Жінка, яка ще не відбулась? Все настільки глибоко вшито в мову й побут, що навіть якщо ти просто нічого не кажеш про дітей, тебе вже читають між рядків. Не мрієш про дитинку? Значить, ще не прийшов час. Але пора вже задумуватись, часіки тікають. Не посміхаєшся дітям на вулиці?
значить черства. А якщо ще й спокійно кажеш «не хочу своїх», ну ясно, не зустріла того самого, ще не включилась, ще не розцвіла. В цій логіці найогидніше те, що тіло жінки ніколи не належить їй самій. Воно завжди комусь винне. А чоловіку, суспільству, дитині, якої ще немає. А вона сама тимчасовий користувач. Проте жінка не функція і точно не інкубатор для чужих очікувань. Стереотип другий. Ти ще передумаєш.
Це ти зараз молода, дурна і дітей не хочеш, а потім прийде час, а все, поїзд пішов, і будеш шкодувати. А якщо я народжу дитину, попри те, що зараз не хочу, і пошкодую про це, що тоді?
Цю фразу про передумаєш кажуть зазвичай не як здогад, а як факт, як вирок, який ще не виконано. Для них моє «не хочу» – це не вибір, це поломка, тимчасова, звісно. Просто треба трохи підрости, перебіситись, зустріти того самого, переконатись, як чудово бути правильною жінкою. Вони не хочуть, щоб я передумала, вони хочуть, щоб я вписалась, щоб усе зійшлось. Жіноче тіло, материнство, порядок речей. Бо коли ти стоїш осторонь, ти збиваєш систему. І от у цій системі в жінки є тільки два варіанти: або ти мати, або ти майбутня мати. Третього статусу просто не існує. Можливо, хтось і передумає, але тільки тоді, коли це буде її рішенням, а не виправданням очікувань інших.
Закон має виглядати так: кожна жінка має народити двох дітей. Не народжуєш – то штраф, потім повторний штраф. Не доходить – значить в'язниця три роки. Плюс потрібно закрити кордон, щоб не змогли втікати. Має бути таке ж відношення, як до чоловіків, ваше тіло належить державі. А хто ж поїде за кордон, переспить там з усіма Махмедами і народить чудового француза? Ну як так?
А ну його к хуям. Давай саке.
Стереотип третій. Холодна, травмована, егоїстка. Не хочеш дітей – значить щось із тобою не так. Не долюбили, не пропрацювалась, зламалась. Бо нормальна жінка обов'язково мріє стати мамою, правда ж?
От Наташка вже, звісно, родила, ти, виходить, остання в своєму класі, у кого немає дітей. От повезло Свєткиним батькам, у неї вже, звісно, внучата, а у нас немає.
І ось це найогидніше, коли твоє рішення не мати дітей знецінюють до діагнозу. Бо чоловік може просто не хотіти, і всі такі «ну ок», а жінка або незріла, або холодна, або не до. За цією логікою жінка завжди винна. Пояснити, виправдатись, довести, що вона все одно добра, турботлива жінка в глибині душі. Бо якщо не мама, то хто?
Мене дуже ображає, коли таких жінок, як я, починають вважати якимись не зовсім здоровими, може, у тебе якісь психологічні проблеми.
Children, children free, да, как-то так, это, это ненормально. То есть не хотеть детей — это аномалия.
Готові дати діагноз іншій людині. О, типу, ти не хочеш мати дітей, ти слаба.
Але давайте чесно, бути мамою – це не гарантія доброти. І хотіти дитину не завжди про здатність її любити. Я бачила жінок, які роками мстили своїм дітям за зруйновані очікування. Я знаю тих, хто народив, бо пора. І так ніколи не став батьком або матір'ю в глибокому сенсі цього слова. І навпаки, бездітні жінки часто дарують світові стільки тепла, турботи й сенсу, просто без потреби це відпрацювати. І головне, не хотіти дітей – це не егоїзм. Егоїзм – це Народити, щоб хтось любив тебе безумовно. А дитина – це не заміна терапії і не рятівник від самотності.
Врешті, навіть якщо в мене не буде дітей, і я про це колись пошкодую, то нещасливою залишуся одна я. До чого ти ведеш? А якщо я народжу дитину не тому, що щиро хочу, а тому, що ну так треба, часики ж тікають і раптом завтра вже не вийде. Якщо я народжу і виявиться, що це не для мене, я пошкодую і залишуся нещасливою. Але ось тут нещасливою можу залишитися не тільки я, а й дитина, яка живе разом із нещасливою матір'ю. Ой.
Стереотип четвертий. В старості ніхто склянку води не подасть. А от у старості хто тобі води подасть? Це звучить ніби турбота, але насправді це просто страх. Страх залишитись нікому не потрібною чи непотрібним. І бажано цей страх перекласти на когось іншого, наприклад, на дитину.
Розкажіть, чому ви вирішили народити дитину? Щоб було кому мене доглядати в старості, і я не залишилась одна. Тобто, по факту, народили собі прислугу, так? Ну так. І як? Допомогло? Ні. Діти виросли і переїхали в іншу країну. І хто б міг подумати, що вони захочуть жити своє самостійне життя? Це так дивно і неправильно.
Я щоразу думаю, ви серйозно хочете народити людину, виростити її, витратити на це все своє життя, щоб потім вона принесла вам склянку води? Це не любов, це розрахунок, це народження персоналу собі на пенсію. Це я дам тобі дитинство, а ти мені старість. І так, це егоїстично. Це не менш егоїстично, ніж не хотіти дітей взагалі. Просто одне рішення чесне, а інше загорнуте у фразу про жіночу місію і призначення. І найстрашніше, що коли дитину народжують для себе, щоб хтось поруч був, щоб не було страшно, ця дитина потім усе життя щось мусить. Бути вдячною, бути зручною, бути поряд. А може вона не хоче, а може їй теж самотньо, але їй не дають на це право. Мене не лякає старість без дітей. Мене лякає старість, де я тримаюсь за когось тільки тому, що колись народила. І якщо вже чесно, я краще залишусь на самоті, ніж покладу на чиюсь спину обов'язок любити мене тільки за те, що я мама. Тож бути жінкою – це постійно доводити, що ти не чудовисько, що ти добра, навіть якщо не мама, що ти повноцінна, навіть якщо не народила.
Попередживаю. Еще раз попередживаю.
Дітей народжує не жінка, а чоловік. Жінка винашує і виштовхує, а чоловік народжує. Як це відбувається? Чаша, яка готова прийняти. Де тут народження? А от коли в цю чашу входить чоловік, і він народжує, він вносить. Це називається народження, входження. Тому народжує тільки чоловік. Вас обманули, розказавши, що жінка народжує.
Але може досить уже виправдовуватись, не все потребує пояснення. Іноді найсміливіше – це просто жити по-своєму, обирати не як треба, а як хочеться, і будувати щось своє. Як от я, буквально. Мій дім ще без даху, але вже з формою, з внутрішнім ось тут буде моє. І зараз покажу, що в нас змінилося з останнього відео.
Так багато чого є тобі розповісти, mm-hmm. до чого я прийшла.
Станом на двадцяте червня майстри повністю завершили зведення стін. Швидше, ніж ми очікували. Декілька днів випали через дощі, але попри це вони звели прихожу, коридор, кухню і дві спальні. Це все за два тижні. Ну, трішки менше. За другу частину, тобто за зведення спален, ми віддали двадцять дві чотириста. Таким чином, лише за роботу майстрів вийшло п'ятдесят чотириста. Щодо матеріалів, то якщо брати від заливки фундаменту і до повного зведення, то виходить приблизно дев'яносто вісім п'ятсот. Я округлила. Кажу приблизно, бо чесно не пам'ятаю, чи писала всі пачки клею. Тобто тотал витрат на сьогодні приблизно сто п'ятдесят тисяч гривень. І це ще немає даху і ніяких внутрішніх робот ми навіть не починали. Мій муд зараз.
Залиште мені мої гроші, мені немає за що бути жити. А це не смішно, я їх заробляв.
Також ми вже знайшли людей, які потенційно робитимуть нам дах. Вони заміряли вже все і мають на днях порахувати, скільки ж приблизно це може коштувати. Тобто це ціна матеріалів та робота. Мені страшно навіть думати про те, яку суму назвуть. Збережень у нас нуль, тому все будуємо за принципом «якось буде».
Поможіть не словом, а поможіть доларом, а точніше мільярдами доларів.
Усе ж, не дивлячись на ціни, власне житло для мене це дуже важливо. Навіть у війну, навіть під час апокаліпсису чи всесвітнього потопу. Бо воно то гріє душу, що я маю власний клаптик землі. Та і життя продовжується попри все, жити десь треба. Крім того, за останні півроку я остаточно впевнилась в тому, що будинок краще квартири. Ще перед покупкою цього будинку я сумнівалася, що краще. Проте тепер, бачачи прогрес будівництва і уявляючи майбутній комфорт, цей дім з невеличкою територією, я ще чіткіше розумію, дім важливий не лише фізично. Це про опору, це про базу, з якої можна жити, будувати щось далі чи не будувати взагалі. Бо коли в тебе нічого немає, коли ти буквально не знаєш, де житимеш завтра, питання дітей звучить зовсім інакше. Саме тому мені завжди було дико чути оте класичне «народиш, а там якось буде». Можливо, й буде, але хіба цього достатньо для когось, кого ти приводиш у світ? Діти – це дуже дорого. Якщо молодої людини немає підтримки батьків чи власних накоплень, квартири чи будинку до народження дитини, то купити нерухомість вже після досить складно. Можливо, але напряжно. Я і себе тут ледве тягну, ремонт, ціни, постійний стрес через нестачу грошей. А тепер уявіть ще й утримувати дитину до всього цього. Я по-доброму заздрю людям, батьки яких подарували їм квартири після повноліття, бо це економить добрий десяток років. Якщо ж йти в історію з самостійним зароблянням на власне житло, то це в рази складніше. Тож я трошечки дослідила це питання, і з цікавого, за результатами досліджень о ел ікс, бліц-опитування за лютий-березень двадцять п'ятого року, а там було тисяча двісті шістдесят п'ять респондентів, сорок п'ять відсотків орендують житло самостійно або з партнерами чи друзями, двадцять один відсоток мають власне житло, квартиру або будинок, двадцять вісім відсотків живуть з батьками, чотири відсотки у гуртожитках, два відсотки щось інше. Особливо цікаво виглядає вікова група двадцять п'ять тридцять років, тобто моя. п'ятдесят шість відсотків орендують житло, дев'ятнадцять відсотків мають власне, решта проживають з батьками або в гуртожитку. Так, можливо, це не репрезентативна вибірка, але навіть серед моїх знайомих майже всі винаймають. І справа в не в небажанні купити своє, а в тому, що купити просто нема за що. Тож логічно прийти до запитання, а скільки ж ми насправді заробляємо? За даними Work точка ю а, на червень двадцять п'ятого року середня зарплата в Україні становить близько двадцяти п'яти тисяч гривень на місяць. Не знаю, де вони взяли таку зарплату, але най буде. У Києві трохи вища, десь тридцять тисяч. То скільки часу потрібно копити на квартиру? Візьмемо типовий сценарій. Зарплата двадцять п'ять тисяч гривень на місяць, оренда притомної однокімнатної квартири в Києві нехай буде п'ятнадцять тисяч гривень на місяць, витрати на життя – це там їжа, транспорт, одяг, лікарі – десять тисяч гривень на місяць. Але навіть тут вже не вистачає, бо сумніваюся, що з поточними цінами це реальна сума витрат. З таким розкладом на місяць залишається нуль. І це ще я не рахую форс-мажорів, подарунків, лікарів чи ремонту зубів, навіть мінімально накопичити важко. Але давайте уявимо, що в цьому сценарії ми утискаємось максимально. Відмовляємось від розкошів і відкладаємо хоча б по п'ять тисяч гривень на місяць. Тоді за рік вийде шістдесят тисяч гривень. З такою швидкістю, щоб зібрати півтора мільйона гривень на квартиру, знадобиться двадцять п'ять років. І це за умови, що нічого не здорожчає і ви геть не поїдете кукухою. Тому мене не дивує те, що молоді пари не хочуть мати дітей. Бо якщо врахувати війну, нестабільність, постійну подальшу загрозу з боку Московії, підвищення цін, неможливість придбати власне житло і так далі і тому подібне, то не народжувати це не лише економія, а й великий подарунок для тієї потенційної дитини. Бо який дурень хотів би жити в цьому сьогоднішньому божевіллі?
Из одного шока в другой шок. Я еще не знаю, или я выживу. Я більше не буду нічого робити. Мене почка болить, мені погано, я не можу нічого робити. Я вся мокра. Мені недобре.
Щодо рівня бездітності, то він, думаю, до всього ж напряму корелює з рівнем освіти, фемінізму і можливістю жінки самостійно приймати рішення про своє життя.
У нас в країні демографічна криза. Нам треба більше народжуваностей. Окей, та це, це проблема. Окей. Е, не доходить? Рожайте, нам треба більше дітей. Але ну в країні така ситуація, ну важко буде з цією дитиною дивитися. Ти не розумієш, що нам треба більше людей в країні? Нам треба майбутнє покоління робити. Женщини егоїстки. Егоїстки!
І, е, і тут шок. Молния така, блис, бли, блис, як це, блискавка.
Я не знаю, що буде завтра, тим паче в часи війни, яка, думається мені, триватиме допоки існуватиме Московія. Але якщо вже й вкладатись у щось у цьому божевільному світі, то хочеться, щоб це було своє, не нав'язане, не за інструкцією, не заради чиїхось очікувань, свій дім, своє тіло, свої рішення. Бо ми насправді нікому нічого не винні, хіба що собі, хоча б одну спробу ризикнути і жити по-своєму, і хоч трохи вільно.
В сенсі ти кота не хочеш? Кота всі хочуть. У наших бабусь по п'ять-шість котів було і нічого, справились. Будинок просто тікає. Хто тобі буде ноги в старості гріть, я не понимаю. Сім'я без кота, ну, неповноцінна. Вообще, знаєш, дасть Бог котика, дасть і на корм для животика. Це так.
Думок вже нема. Па-па!